Ну, давай, захотів чоловік дуже, дуже компоту з чорнобривців скуштувати. Що?
Ну,
Дай я понюхаю.
ну, понюхай. Ні, ну, Ні.
Що, воня?
Ну, Я ж не кажу, що воно воня.
Ого. Та ні, нормально пахне.
Ні, Я просто. ну, Цікавий просто запах.
Як ото, типа, на.
Ну,
Мені нагадує запах, як ми закривали ото з лимоном з апельсин, навіть березовий сок. Там чи що. А ну ж. Отак трохи стану сюди, бо там засвічує. А ну, експерт з усіх експертів.
Ну, в принципі, я тобі скажу, таке похоже щось віддалено на той, на березовий.
Угу. Ну, як ото з апельсином, лимоном.
Є Таке ж кисленьке трохи якесь, я не знаю, чи то від лимона воно Під Ну,
Може. Ну, а взагалі чуть чорнобривці, отак виражене.
Те, що я знаю, що таке чорнобривці, то мені чути. Єсть.
Дуже чи Так.
Ні, ні. Десь там недалеко, ну.
Ну, добрий, тобі пить можна, чи не пив би ти більш такого?
Ні, закривати можна.
Да?
Ну, добре.
Хороший.
І ще якщо ж плюс до того, що там же ж є якісь, кажуть, і.
Лікувальні властивості.
Да.
А ну, Ангелюшику давай. Зараз запропонуємо.
Підожди.
Говорить чоловік, якби ще були чорнобривці, зараз на городі закривали б.
Закрили, да. Та вони є ще в людей. Я тобі скажу, це ж вони тільки.
Це доці несемо. Ну, коротше,
Так, а ти хоч лизни.
стоїть закривати, да? Ну, давай лизну трохи. Ні, прикольно.
Молодець. За це на попробуй.
Ні, хороше.
Компот.
Це з чорнобривців. Ні, ну не скажеш, нема отого вираженого запаха, що чорнобривці прям. Звісно, це не якийсь там супер сок з апельсинів, прям із фреш, ні.
Ні, ну, Ні, ну так
Але ж, ну, як компот, дуже може бути, і будемо закривати. Угу. Чого? Закривати можна.
Добрий.
На бабка получи.
Дали бабусі попробувати.
Ще не пробувала.
Треба ось позвонити, да, ще не куштувала. Треба позвонити, сказати, що попробували.
Ще можна дзвонити.
Друзі, чоловік на обіді.
Пообідав борщику, а тепер готую йому ось друге. Це така картоплинка запечена в духовці, перерізаю її навпіл. Надіюсь, вона спеклася, спеклася хороша. Сюди в серединку масличко кладу. О, будеш таке, са?
Буду.
Я хотіла б сказати, де ми пробували таке, але не буду казати в ефірі. Отак виглядає страва. Картопля запечена і салатик там всерединці. Салатик зробила з того, що було в холодильнику в морозилці. Ну, схоже на олів'є, але ж не олів'є. Замість горошка кукурудза, яка була в мене в морозилці, солоний огірочок, ковбаска не варена, а копчена, бо була тільки копчена, картопля, морковка, яйце і все, і майонез. І трішечки я ще сиру туди натерла, сулугуні. Все. А і дрібно-дрібно нарізала так синенької ще цибульки. Не скажу, чи смачний салат, чи не смачний, бо я ще не куштувала і не знаю, чи я буду його куштувати. Ну, мої скажуть. Скажуть, чи смачненький, чи ні. Чоловік скуштує, а потім синуля прийде зі школи. Друзі, смажу гомілки на грилі. Буду робити синулі перекус, так як експериментую, роблю йому різні види, то бургери. Вчора робила бургери із котлетою такою філейною, з філешкою, то бутерброди на грилі робила, то шаурму йому робила, а це смажу гомілки, також, мабуть, гомілочки, їх потім обберу, оцю частинку, м'яско обберу і зроблю такий бургер з курячого м'яса, салатик, сир.
Так що експериментую, роблю різні, різні види перекуса у школу. Подивіться, друзі, скільки зелені. Дивіться, і салатик, і шпинат, і кроп я виростила в себе в будинку на підвіконничку. Повірили? Жартую, жартую, друзі. Той експериментик, що ми сіяли з салатом, провалився в нас, тому що я поставила там і підсвітка в нас була, але так як постійні відключення, так що не вдалося в нас виростити салат в будинку. Ні кропу, ні салату, все пропало, все попадало, тому що немає освітлення такого, як потрібно. Ну, ми, в принципі, так і думали, що таке буде, ну, але спробували нічого. А цей салатик я вирвала в теплиці. Там навіть он кочеришка. Видно, щоб не говорили, що я купила. Ось такий кущик салату, кропу, шпинату. Це шпинат. Буду робити омлетик собі зі шпинатом. Тому зараз оцю всю зелень перемию і будуть у нас свої домашні зелені вітамінчики. Тут все смажиться. Нехай так довгенько посмажаться. Поки світло є, поки користуємося грилем. Не було б і так би смажили. Баночку компотика із чорнобривців, друзі, ми випили швиденько. Нас ще там залишилося трішки. Якби знали, закривали більше, але нічого, на наступний рік будемо закривати однозначно. Ще нам сподобалося. Звісно, що не кожен день його пити, а так раз у тиждень чи раз у 2 тижні, як для різноманіття, можна випити баночку такого компотика. Це однозначно не магазинна газировка, тому деколи можна попити і такого. Гомілочки вже майже досмажилися. До речі, друзі, я ж вас не привітала з початком зими, з першим місяцем зими. Уже зима до нас завітала, правда, зима ще без снігу, дощова, дощики йдуть.
Чекаємо сніжку. Майже місяць залишився до Нового року, тому, друзі, підводимо підсумки, складаємо плани на наступний рік, доробляємо всі свої справи. Дякую всім, хто залишається зі мною. Дякую за увагу, за підтримку. До зустрічі, до нових відео!